Чи помітили ви, скільки часу витрачаєте на YouTube? Планували переглянути одне відео, а додивляєтеся третє. Впевнена, для багатьох це знайома ситуація, адже YouTube кожному люб'язно рекомендує, що подивитися. Але чи завжди рекомендації YouTube відповідають нашим інтересам? Сьогодні ми поговоримо про те, як алгоритми YouTube просувають конспірологію та пропаганду, як нас затягують в той інформаційний простір, який ми не очікували, і як цьому можна протистояти. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Щодня рекомендації Ютубу пропонують нам контент на будь-який смак. Платформа одночасно може радити розбір аналітиків про те, якою буде війна у 2014 році, і разом з тим пропонувати пророцтво від екстрасенсів про близьку перемогу. Перегляд інтерв'ю з аналітиками чи експертами вимагає значних зусиль від нас. У роликах з екзотериками все простіше. Тут за нас все вирішують вищі сили. Відео з екстрасенсами, ворожками, астрологами і тарологами набирають сотні тисяч переглядів, за рахунок чого потрапляють у тренди Ютубу. Те, що астропрогнози користуються великою популярністю, не дивно. В умовах війни нам хочеться мати бодай якусь впевненість у майбутньому. Ми хочемо контролювати ситуацію і розуміти, що робити далі. І саме в цей момент на допомогу приходять екстрасенси і різного роду віщуни. Вони пророкують близьку перемогу, розпад Росії і навіть попереджають про небезпеку. Хоча їхні застереження швидше викликають ще більшу паніку, ніж допомагають заспокоїтися. Наприклад, у листопаді минулого року екстрасенс Роман Завидовський розповідав на своєму YouTube-каналі про те, що 21 грудня може відбутися якась масштабна катастрофа. Він припускав, що на 666-й день повномасштабної війни ймовірне повторення трагедії на рівні підриву Каховської ГЕС.
День дійсно мені показали, що буде небезпечним, гострим. Я би сказав, що якась досить масштабна катастрофа в цей день може відбутися. Досить масштабна. На рівні Каховської ГЕС. Тому треба бути обачними та обережними.
А ось тарологиня Людмила Хомутовська наприкінці минулого року попереджала, що кінець грудня виявиться для українців важким. На своєму YouTube-каналі вона говорила, що в цей період на фронті навіть можуть бути прориви.
Нам дають трійку мечів, яка символізує жертви, символізує різного роду дії, це і про велику кількість вогню, і навіть згадую початок війни, коли нам весь час показували дьявола, я до кінця не могла його прочитати.
Чи можуть бути різного роду якісь заворушки на фронті? Я думаю, що можуть, навіть можуть бути якісь прориви.
Звісно, ви можете сказати, що подібним псевдопрогнозам вже ніхто не вірить, бо вони здебільшого не збуваються. Але погляньмо на ситуацію з іншого боку. Що має думати людина, яка чує такі попередження? Екстрасенси і тарологи говорять про важкі часи і неминучість катастрофи. І вони єдині, хто попереджає про небезпеку, поки всі інші мовчать. Віра в магію породжує низку конспірологічних думок і теорій. Наприклад, одна із них передбачає, що Україна стане успішною, коли нею керуватимуть загадкові чоловік із жінкою. Про це у грудні минулого року розповідав мольфар Довбуш у коментарі для ТСН.
Україна стане Україною, коли нею будуть керувати, має прийти чоловік із жінкою. Будуть керувати, і тоді стане Україна такою, як слід. Жінка буде старшою, чоловік буде їй допомагати. Ну, хто вони, я не знаю. Може, вони є вже, може вони, ну вони ще заховані поки що.
Деякі конспірологічні теорії ґрунтуються на тому, що тягнуть в наш інформаційний простір так званих хороших росіян. Наприклад, у грудні минулого року український мольфар Максим Гордєєв розповідав, що Кремль нібито замовив інформаційну атаку на російську співачку Аллу Пугачову. Гордєєв говорив, що пропагандисти Володимир Соловйов і Маргарита Симоньян начебто атакують примадонну саме за методичками Кремля.
Соловйов і Симонян атакують Пугачову у своїх ефірах. Це замовлення Кремля?
Це однозначне замовлення Кремля, це однозначно Путін виступає тут як король, тому що є головний дядько, який дає команди, що робити.
Люди, які вірять у подібні передбачення, схильні до магічного мислення. Альтернатива – науковий метод пізнання світу. Про це говорить і біологиня Дарка Озерна у подкасті громадського радіо «Здоровий глузд». Вона пояснює, що у світі існують наукові істини, і саме за цими законами він функціонує.
Якраз існує науковий метод. Тобто ми виходимо з того, що природничі науки, точні науки і навіть соціальні науки, за великим рахунком, якщо вони стають науками, то вони стають точними, бо ми спираємося на якісь дані і вимірювання. Що ці результати, вони будуть відтворюваними, що наукові істини, вони існують самі по собі, бо цей світ функціонує, в нього є свої закони функціонування, своя логіка.
Тому, коли ми говоримо про магічне мислення, повинні розуміти, що це не лише віра у надприродні сили чи паранормальні явища. Це ще й віра у конспірологічні теорії. З одного боку, магічне мислення може допомагати нам пережити важкий період або зменшити тривожність, але разом з тим воно приносить більше шкоди, ніж користі. Бо замість того, щоб діяти, ми сподіваємося, що все вирішиться саме собою. Магічне мислення і конспірологія викривляють нашу дійсність. І YouTube у цьому відіграє не останню роль. Ось як це відбувається.
Якщо ви думаєте, що на рекомендації YouTube впливає лише ваш особистий вибір, то це не зовсім так. Які відео вам запропонує платформа, визначають багато факторів. Восени минулого року онлайн-видання «Тексти» опублікувало дослідження на цю тему. Журналісти вивчили алгоритми Ютубу і встановили, як вони просувають конспірологію та пропаганду. Для цього дослідники розробили спеціальний додаток, який встановили 205 українцям. Вони користувалися Ютубом і передавали інформацію про всі свої перегляди на платформі. Дослідження текстів показало, що є 4 найважливіші фактори, які впливають на наші рекомендації в Ютубі. По-перше, це історія переглядів, тобто YouTube враховує те, які відео ми дивилися раніше, і на основі цього пропонує нам схожі. По-друге, на рекомендації впливають наші підписки на канал. Також має значення взаємодія з відео. YouTube відстежує, який контент нам подобається, кому ми ставимо лайки, пишемо коментарі та якими відео ділимося. Якщо ви хочете, щоб це відео побачило якомога більше людей, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі, і діліться ним із своїми друзями. Інформаційна гігієна і критичне мислення особливо важливі для громадян воюючої країни. Тому давайте разом просувати корисний український контент Ютубом. Пошукові запити – ще один фактор, який впливає на алгоритми платформи. Журналісти текстів у своєму дослідженні дійшли висновку, що YouTube активно просуває контент із каналів, які користувач переглядав раніше. Це вказує на те, що платформі зручніше просувати так звані перевірені рекомендації, які створюють ефект бульбашки або циклічності. Ви, можливо, і не хотіли цікавитися цим контентом, однак алгоритми Ютубу швидко затягують вас у той інформаційний простір, який ніхто не замовляв. Ось як це пояснював журналіст текстів і автор дослідження Сергій Міхальков під час обговорення у медіа-центрі «Україна».
Ми виявили те, що якщо YouTube-платформа рекомендує вам відео, там, вона намагається рекомендувати відео, яке було б вам корисно, тобто персоналізувати ці рекомендації. І, наприклад, ви дивитесь, я не знаю, відео про теніс. YouTube буде вам, звичайно, рекомендувати інші відео про теніс, але він аналізує не лише вас, він аналізує і людей зі схожими інтересами. І якщо інша людина дивиться, окрім відео про теніс, я не знаю, відео про кулінарію, то рано чи пізно вам це також потрапить в рекомендації. Таким чином, якщо ви передивляєтесь якісь пропагандистські, дезінформаційні відео, YouTube-канали, то потім це буде розширювати вам інтереси інших людей, які також це дивляться, і вам буде все більше потрапляти саме такий контент.
Проте YouTube пропонує відео не лише враховуючи ваші попередні пошуки. У цьому випадку важливе значення має мова. Дослідження текстів вказує, що від того, якою мовою ви дивитесь і шукаєте контент, українською чи російською, безпосередньо залежить мова відео із списку рекомендацій. Залежність майже прямолінійна. Чим більше у вас переглядів російською, тим більше буде російськомовних рекомендацій. І навпаки. Ще однією причиною того, чому у списку ваших рекомендацій може траплятися невідповідний контент, є вразливість системи категоризації YouTube. Дослідження текстів показало, що інколи платформа некоректно сортує цілком однозначні відео. Як приклад, видання наводить ролик із російським пропагандистом Яковом Кедмі. У Ютубі відео з ним промарковане як кіно та анімація. І в цьому полягає проблема, бо категорія відео впливає на просування. Тобто, якщо Яків Кедмі промарковане як кіно та анімація, то, ймовірно, його пропагандистський ролик з'являтиметься у ваших рекомендаціях, якщо вам до вподоби відео про кіно. Ми переглянемо ролик, а потім платформа знову пропонувати нам відео пропагандиста та інший схожий контент. Ось що про це говорить журналіст текстів і автор дослідження Сергій Мігальков.
YouTube, в принципі, він маркує відео, це може бути різні категорії, це геймінг, ігри, розваги, блоги, ну, дуже багато категорій, в принципі. Але якщо YouTube неправильно маркує відео, яке створено, то рано чи пізно це відео може потрапити до вас. Ну, наприклад, ви дивитесь контент про ігри. Ну, логічніше, що до вашої історії потрапить рекомендації саме відео, які також маркуються як ігри. Але ми помітили, що у нас були випадки, що відкрита російська дезінформація, зокрема, це були сводки про перемоги росіян на полі бою, вони почали маркуватися як саме відео. І тому вибачте, як ігри, так.
Як ігри, да?
І тому, звичайно, якщо ви дивитесь, я не знаю, ігри про Майнкрафт, то вам може потрапити і цей пропагандистський продукт, бо він в категорії саме ігри.
Дослідження текстів вказує на ще один небезпечний фактор. Журналісти помітили, що YouTube просуває відео за участю людей або організацій, яких сама платформа намагається заборонити. Наприклад, російський пропагандист Володимир Соловйов заблокований на Ютубі. Проте він присутній у нарізках або матеріалах, які прямо не вказують, що на відео є заборонений ведучий. Журналісти текстів пояснюють, що це контент із сірої зони. З часом YouTube прибирає такі відео, однак до цього моменту людина може перейти за рекомендацією і переглянути їх. Отже, перед тим, як дивитися відео, які вам пропонує YouTube, пам'ятайте, що рекомендації – це не лише ваш особистий вибір. Так, алгоритми платформи орієнтуються на вашу історію переглядів, взаємодію з відео чи мову пошукових запитів. Проте рекомендації YouTube так само орієнтуються на людей із схожими інтересами. Якщо вони переглядають проросійський контент, рано чи пізно схожі відео з'являться і у ваших рекомендаціях. Я ж хочу подякувати усім, хто рекомендує дивитися наш канал і підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово.
Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтесь до наших спонсорів на Ютубі та на платформі BuyMeACoffee. Алгоритми Ютубу постійно вдосконалюються, бо чим краще рекомендації надає платформа, тим більше часу ми там проводимо. Ютуб у цьому особливо зацікавлений. Чим більше переглядів набирає відео, тим більше у них буде реклами, і тим більше прибутків отримає сам Ютуб. Як ми вже з'ясували, у рекомендації можуть потрапити шкідливі відео. Ось кілька простих способів, які допоможуть позбутися російського контенту на Ютубі. Найперше, варто встановити розширення для браузера Disarm Russian Media. Його розробили українські фахівці. Цей плагін допоможе суттєво зменшити видачу російськомовних відео і каналів, які зареєстровані в Росії. Встановити розширення Disarm Russian Media дуже просто. Для цього відкрийте нове вікно вашого браузера, перейдіть у меню у верхньому правому куті сторінки і оберіть опцію «Розширення». Якщо ви користуєтесь браузером Google Chrome, оберіть функцію «Відвідати веб-магазин». Після цього у рядку пошуку впишіть назву «Розширення», оберіть опцію «Додати в Google Chrome» і все готово. Браузер відразу додасть плагін до списку розширень. Якщо після його встановлення ви спробуєте відкрити російський контент, то отримуєте попередження, що відео приховане через його походження. Про ще один спосіб, як позбутися небажаного контенту, пише американський журнал Wired. Він радить спробувати відключити історію YouTube. Для цього потрібно перейти у розділ «Мої дані» в Google і обрати категорію «Історія YouTube». Після натискання кнопки вас запитають, чи дійсно ви хочете призупинити запис історії. Потрібно погодитися і за бажанням видалити всі старі дані. Свої рекомендації також дала журналістка і редакторка Катерина Ятель. Навесні 22-го у соцмережі X вона написала, як змінити російську видачу в Ютубі на українську. Для цього потрібно видалити з пошуку та історії переглядів усі відео російською, перевірити підписки та видалити всі російські канали, а також переглянути повідомлення Ютубу, щоб він не рекомендував відео і канали, які вам не подобаються. Для цього біля назви відео необхідно натиснути на значок з трьома крапками і обрати категорію «Не цікавить» або «Не рекомендувати канал». Звісно, це не панацея. Але якщо дотримуватися цих кроків, то з часом можна мінімізувати кількість небажаного і шкідливого контенту в Ютубі. Українські військові щодня працюють над тим, щоб мінімізувати кількість російських окупантів на нашій землі. Завдання кожного з нас – допомагати їм у цьому і продовжувати донатити. Пам'ятаємо, автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим. Це передусім потрібно нам. Ми не живемо у вакуумі, де легко можна відгородитися від російського, шкідливого чи маніпулятивного контенту. У нас немає магічної пігулки, яка б швидко і просто вирішила цю проблему. Але існують базові правила поведінки в інформаційному полі, які можуть допомогти. По-перше, споживати інформацію потрібно з перевірених джерел. Для цього є білий список відповідальних медіа. Його формують експерти Інституту масової інформації. Низка ЗМІ, які входять до цього списку, також мають свої YouTube-канали. Тому замість того, щоб слухати астропрогнози, краще переглядати відеомедіа, які рідко помиляються. По-друге, Не ведіться на емоційні заголовки на кшталт «від нас приховують, що станеться в 2024 році». У це неможливо повірити. Або «нас чекає рік страшних катаклізмів». Пам'ятайте, творці відео щодня борються за увагу аудиторії, тому вони створюють клікбейти та емоційні заголовки, аби тільки ви переглянули це відео. А YouTube просуває такі ролики, бо сам зацікавлений у отриманні більших прибутків. І по-третє, відпишіться нарешті від усіх російських каналів, припиніть шукати відео російською, видаліть з пошуку та історії переглядів усі російськомовні відео. Користуйтесь опцією, яка дозволяє вам вилучити небажаний контент із списку рекомендацій. І ви побачите, наскільки очиститься ваш YouTube. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивились до кінця. До зустрічі!